Ця багатоповерхівка у Кропивницькому повністю залежить від електрики. З дві тисячі дев'ятнадцятого року будинок перейшов на електроопалення. Він не газифікований. У ста тридцяти квартирах електроплити. Після російських обстрілів енергосистеми України електропостачання в багатоповерхівці немає щонайменше вісім годин на день, розповідає мешканка Марина Семикіна.
Термоси. Згадала, декілька років не користувалася. Я е, знайшла спосіб з інтернету е, закривати в плівку ще. Це така плівка е, дуже така цікава з пузирьками, і вона дозволяє майже шість годин зберігати дуже і дуже гарячу воду. Задача зберігати теплу їжу, вона вирішується завдяки мультиварці. Знаєш, вимикається світло, а ти лише чайник встиг закип'ятити. Дуже виручають різні набори супів. Зникає світло, по суті, зникає життя в домі, тому що і немає тепла, і немає можливості підігріти їжу.
Має переносну газову плиту, поки нею не користувалась.
Вже провірено, коли холодна постіль, і теж є півгодинки зігріти, і є світло, а потім не буде, і невідомо, коли включать. Є такий варіант, як одіяло на електриці. За півгодини, за інструкцією година, за півгодини зігріває постіль. І якщо зверху ще одіяло, якщо простирадло, тобто зберігається дві-три години добре тепло. За дві години наші електробатареї охолоджуються. На третю, четверту ти відчуваєш, що знижується температура дуже в квартирі. І коли бачиш, що вже чотирнадцять, п'ятнадцять або, не дай Боже, нижче, це вже, ну, такий серйозний сигнал для небезпеки.
Всі ці способи використовує, щоб зігріти маму, яка не рухається.
Люди в такі важкому стані переважно знаходяться вдома. Якщо виникає світло, а інколи ще й додатково вибиває світло, оскільки у всіх електроприбори, у всіх електропліти, у всіх електробатареї, бойлери, ми значно менше користуємося світлом фактично в таких аварійних ситуаціях, ніж в тих домах, де, наприклад, є газ. А якщо людина не ходяча, ви розумієте, потрібен більш складний е, такий уход.
Каже, коли будинок переводили на електроопалення, рахували, що це буде вигідніше за газове.
Ніхто ж до цього не готувався. Всі думали, що буде добре. Звертався до обленерго, міськвиконком, там трошки увеличили, автомат поставили другий м, мощності. На многоетажні дома, там, де є ліфти, ставлять генератори, дозволяється п'яти кіловатні. Ну, цієї потужності не хватить навіть ліфт підняти. Генератор до трьохсот кіловат, щоб потягнути весь будинок. І він же і кушає хорошо, його ж треба обслуговувати ще, і так що це здорові кошти.
Марина Семикіна каже, вдячна енергетикам та працівникам інших служб, які відновлюють електроенергію після російських атак.
Треба окремий пам'ятник ставити працівникам комунальної служби і електроенергетики, енергетичної системи загалом. Оце потім, після війни.
Графіки знеструмлень на Кіровоградщині залежать від потужностей, які надає Укренерго. Щодня вони різні. Якщо ліміти споживання перевищуються, до погодинних додаються аварійні відключення. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини Суспільне. Кропивницький.